Лідер уміє слухати. У лідера є розуміння, що слухати і відчувати свою команду – це є дуже важливою частиною його життя. Керівник – ні. Бос – ні. Лідер – так. Через те, що ми даємо можливість комунікувати на рівних, через те, що у нас є певний рівень емпатії. От в моєму досвіді хочу вам сказати, що я нещодавно зрозумів, наскільки важлива в бізнесі емпатія, наскільки важлива можливість розмови на рівних зі своєю командою, наскільки важлива підтримка, наскільки важливо проговорювання особистих складнощів, труднощів і іноді навіть вирішування їх. Це не є розмазування ресурсу компанії, це є навпаки додаткова крапка, на котру можна спертися. І коли людина, котра є частиною команди, буде стояти перед вибором, перед складним життєвим вибором, перед котрими наші ключові гравці іноді зіштовхуються, вона буде розуміти, що гроші не є головним, що головне – це відносини, головне – це можливості, головне – це цікавість, головне – це партнерство, стабільність і багато-багато-багато всього. І оця крапочка додаткової опори, вона теж там буде.